Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І, як зазвичай, у нас три позиції, три карти, три можливості, які ви можете вибрати. Звичайно, інтуїтивно. Хто не може вибрати, дивіться всі і потім вирішуйте, що вам ближче. У вас вибір. Вибір завжди за вами, по якій карті жити, за яким принципом жити. А ми поїхали. Карта номер один. У нас тут королева мечів. Тобто сьогодні ви можете, звичайно, можете і злитися, а можете бути впертою. Сьогодні ви можете логічно думати, бачити, висловлювати свої слова, свої думки, верніше, і бути різкою. Може бути таке, знаєте, протистояння з кимось. Це може бути і ваша свекруха, це може бути ваша мама, це може бути ваша бабуся, дивлячись, хто, це може бути і ваша шефиня. Тобто не погоджується хтось з вашими переконаннями, з вашим поглядом, з вашою присутністю. А це може бути і якась, нещ... вірніше, ну я би не сказала, що це нещира людина, тому що мечі завжди відкриті. Вони йдуть на пролом, вони, знаєте, як то кажуть, куля в лоб. Вони от прямо вам чітко скажуть, що вони про вас думають, як вони до вас відносяться. Це карта така прямолінійна, без якихось через квітки, через лазєчки якісь. Тут все йде на, напряму. А порада цієї карти – бути впевненим в собі, чітко висловлювати свої думки, не погоджуватися на якісь нападки, тобто відстоювати себе і, ну, скажімо так, мати холодний розум, не впадати в емоції і в паніку. Ось якось так. Тому що сьогодні може бути якась словесна перепалка. Будь з ким. З дітьми, з чоловіком, на роботі, з сусідкою, просто по дорозі стояли за хлібом в черзі. І ось це. Це просто, як би так сказати, це попередження вам, тому що королева – це ще не король мечів, але це може бути перерости в щось інше. Тобто будьте обережні у виборі своїх слів. Намагайтеся нікого не образити сьогодні. Карта номер два. П'ятірочка монет говорить про якісь певні втрати. Втрати в матеріальному плані, втрати у фінансовому плані. Це зневіра у майбутньому. Це коли людина падає духом, Отчаяння, це як відчай, відчай, невпевненість в собі, немає чогось, вам чогось не хватає або когось не вистачає. Карта дуже недобра, відверто вам кажу, це можуть бути збитки дійсно. Будьте обережні сьогодні зі своїми коштами. Можуть вас обі, ну, як сказати, об, обрахувати, на, наприклад, якщо ви щось будете купувати, навіть по дрібничкам. Ви можете навіть не помітити, тому що ви дуже засмучені, ви дуже у розпачі через втрату роботи, можливо, втрати коханого і тому подібне. Тому сьогодні, в принципі, просіть про допомогу когось. Кого ви вважаєте? Тому що ця карта каже, не можете самі, просіть про допомогу. Хто просить, тому буде дано. Якось так. Карта номер три. У нас тут іде четвірочка. Четвірочка монет. Я чомусь подумала, це теж монетка. Угу, тут чотири монетики. А, такий шифр, шрифт тут не дуже, а англійською тим більше я не знаю. Четвірочка монет. Дивіться, ця карта вам говорить, що у вас наразі стабільна або стабілізується сьогодні ситуація у фінансовому та матеріальному плані, або говорить, що у вас е, стабільна взагалі ситуація. Ви наразі, будемо так казати, оперилися трошечки, дістали, знаєте, як ще не, вже не голе гусенятко, а вже упірилися, як, не знаю, як я правильно, вірно скажу. Ось, тобто, як, збереження, якісь маєте збереження. Ви спромоглися відкласти на білий, на чорний день. Ось. А ця карта говорить про жадібність, про стриманість. Тобто, стримуйте сьогодні свої емоції, стримуйте сьогодні свої фінанси. Не розтрачайте, тому що можете потрапити ось у цю ситуацію. Хто дивився, слухав цю карту. Тобто можете щось втратити. Ця карта так і каже, притримайте, відкладіть. Не намагайтеся сьогодні щось купити, навіть якщо то дуже-дуже потрібна річ. Бажано сьогодні притримати. Можливо, завтра буде кращий для вас день. Якось так, мої дорогенькі. І не, нікому не зичте. Ось так, тому що позичити не знаєте, чи потім віддадуть. Саме сьогодні така просто енергія каже, будьте жадібними, будьте стриманими і будьте сьогодні консервативними теж. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам дня!